Доброго дня, мене звати Віталій, я інженер компанії VIATEC по направленню Dahua. Зараз я хочу з вами поговорити про наші сервери, що це таке, як їх легко використовувати і як вони легко будуть у вас працювати на вашому об'єкті. Що це таке? Це наше готове рішення від компанії VIATEC, де готове одразу з коробки працювати. Ви підключаєте до нього живлення, інтернет ваш або локальну мережу, і одразу з клієнтського робочого місця можете вже до нього підключитись, до цього сервера, і з ним працювати. Інший варіант, якщо ви не знаєте, яка зараз тут ай пі-адреса і як працювати з цим сервером, ви можете до нього підключити монітор, мишку, яка йде в комплекті з сервером, і о, назначити ай пі-адресу або переглянути цю ай пі-адресу, яка надається серверу, щоб в локальній мережі налаштувати ваш сервер. Третій варіант, ви можете, в принципі, одразу через програму ConfigTool побачити вашу, ваш сервер, вашу ай пі-адресу і підключатись до цього сервера як по ер ді пі, так і через D S S клієнт. Які, в принципі, налаштування вам потрібно робити на самому сервері? Налаштування вам, в принципі, як таких робити не потрібно. Сервер одразу поставляється з програмою D S S, D S S Pro, активованою D S S Pro під вашу кількість каналів, це шістнадцять, сто, двісті або п'ятсот. Після того, як сервер отримав вашу локальну ай пі-адресу, ви можете забувати про нього і переходити до повних налаштувань на вашому клієнтському робочому місці. Клієнтське робоче місце дозволяє відтворювати до чотирьох моніторів. Тобто ви можете одразу побудувати свою міні, а, як робочу станцію, де на одному моніторі це буде вивід зображення всіх камер, наприклад, там тридцять дві камери, на іншому моніторі шістдесят чотири камери, на іншому моніторі, на третьому, це вже буде ваша карта, карта вашого об'єкту, або там, наприклад, Google карта з розташуванням всіх ваших камер. І на четвертому моніторі, наприклад, дивитись аналітику з цих камер, тобто перегляд статистики, наприклад, черги, як зараз людина проходить зону, або як проходить там по, людина по карті і посттермінали. Окремо про постсистеми, які підтримує сам сервер і підтримує система D S S Pro, ми можемо поговорити з вами в наступному відео. Тож, як відбувається налаштування серверної частини з клієнтського робочого місця? Переглянемо разом. Зараз, коли запускається у вас клієнтське робоче місце, у вас відображається місце оператора, тобто вся операторська діяльність, і для переглядання як готової інформації, так і як готової аналітики з самих камер. Як переходимо в інше меню, це вже є конфігурація самого вашого серверу. В принципі, де ви налаштовуєте підключення всіх камер, підключення користувачів, які будуть підключатися до самого цього сервера, налаштування зберігання дискової інформації, тобто ви можете до кожного сервера підключати диски до двадцяти терабайт і окремо зберігати запис архіву на самих серверах. Налаштування плана зберігання – це, наприклад, отримати постійний запис з кожної камери, потрібно отримувати запис по детектору з кожної камери або по аналітичним даним. А зараз ми з вами розглянемо, як підключати будь-який пристрій або, наприклад, камеру в сам сервер D S S Pro. Це переходимо в базову конфігурацію, в пристрій. Обираємо будь-яку для вас камеру, тобто це може бути камера як Dahua, будь-який пристрій Dahua, так і, в принципі, частина а, підтримуваних пристроїв а, самого Hikvision. Dahua підтримує підключення самого пристрою Hikvision по протоколу Hikvision. То можете як підключити його окремо по ONVIF, якщо це якийсь більш складний пристрій від Hikvision, або по R T S P. Зараз обираємо камеру, наприклад, мене цікавить камера п'ятої серії, яка одразу передає аналітику на сам сервер D S S Pro. Підключити до списку пристроїв. В цьому меню, як ми бачимо, це знаходить всі пристрої, які зараз є в моїй локальній мережі. Ввожу до камери самий, самий пароль, і пристрій одразу готовий до роботи. Тобто він статус мережі онлайн і готовий до роботи. Можемо переглянути, перейти в меню Моніторинговий центр або центр моніторингу. Камера п'ятої серії, як ми бачимо, передає аналітику по автомобілям, підрахунок самих автомобілів, а скільки машин проїхало в цю зону, скільки зараз автомобілів тут будуть знаходитись, якщо це потрібно, ми можемо як окремо перенести квадрат, ну і просто як вести цей об'єкт, те, що він є в нашій зоні. Нагадую вам, що D S S Pro підтримує контроль касових операцій, але ми це давайте розглянемо з вами в іншому відео. Також сам сервер D S S підтримує багато інших модулів. Це модуль підрахунку самих автомобілів, паркінг, системи контролю доступу, сигналізацію, ретейл модуль, ретейл модуль і систему P O S. Особливість цих серверів, самих D S S Pro, вони підтримують систему P O S. Це новинка нашого модулю, і ми розглянемо з вами це в іншому відео. Також, якщо вас цікавить опис будь-якого модулю, напишіть, що вас цікавить, в коментарях під відео. А на цьому все. Сьогодні ми з вами розглянули, як легко працювати з готовими серверами VIATEC D S S Pro, як легко їх налаштувати і як легко з ними працювати.